Всім доброго здоров'я, також всім привіт, я SPROOTSI, ви на моєму каналі. І так, що ви зараз видите на екрані, це то, як я збираюсь в Іспанію. Да, е, замість, замість школи і учитись, я їду відпочивати. Понятно? Коротше, тут ми заходимо в магазин, щось собі купити в дорогу. Потім бу- оказується, що потім в автобусі не можна буде їсти своє. Но нам це не мішало. Я взяв собі такий йогурт чудо і, е, і горішки. Но я їх, но я їх е, сожрав вже, коли ми тільки починали їхати. Коротше, тут ми заходимо в автобус, вже, вже сидимо, чекаємо. Я вже все розклав. Тут нам дали, до речі, хавку в автобусі. І ми вже їдемо. Проїжджаємо попри великий епіцентр. Це, я не пам'ятаю, де це точно було, але ми їхали, в принципі, доволі довго. Ну, звісно, ми їхали спершу до Польщі, а потім вже до, до Іспанії. Тут я лягав спати, і тут ми вже біля польського кордону заход... йдемо до е, заправки ОККО, щоб щось собі купити, попити, поїсти, ну, коротше. Ми вже заходимо, я взяв собі такий стаканчик з гарячим шоколадом, і ми продовжуємо путь. Тут ми вже в Польщі їдемо. Дуже прикольно, типу, ось у мене поличка є, типу, е, я сидів біля вікна, але це мені обернулось не дуже гарною річчю, потім поймете. Коротше, тут, тут ми вже майже доїжджаємо до аеропорта. І знаєте, по чому я це поняв? А поняв я по тому, що цей от літак, який ви зараз бачите, йде на посадку. І вибачте за шум, ну, е, за кадровий шум, тому що я зараз сижу в Іспанії третій день, і я це тільки почав записувати. Ну, коротше, тут, тут ми вже в аеропорту, я взяв собі гарячий шоколад, та я його обожаю. Я, до речі, був в Кракові, так що ті, хто живуть в Кракові, вам привіт. І тут ми вже проходимо. Е, переві... Тут ми вже йдемо на перевірку багажа, чи як це правильно сказати, я не знаю. Ну, коротше, стоїмо, чекаємо, е, поки візьмуть наш багаж. багаж. Ми, ми, ми їхали вось, восьмеро, одна сім'я і друга сім'я. Я їхав до своїх, до речі, рідних. Так що одна сім'я була в, в одних, а друга в других. Так, так. Тут ми йдемо якраз уже в аеропорту до того місця, там, де ми, типу, мали чекати на наш літак. Ми, ми туди йдемо. І хочете прикол, знаєте, в котрий ми приїхали до аеропорта? В одинадцять нуль нуль. А знаєте, в котрий наш літак? шістнадцять нуль нуль, двадцять, да, ми там чекали вісім годин, блін. Ну, коротше, це, звісно, все добре, але вісім годин я не буду все знімати. Так що такі маленькі зйомки, тут ми вже чекаємо, сидимо. Аеропорт був не дуже великим, але і не дуже маленьким. Ми пішли собі щось підкупити, якісь духи взяти, щось собі купити. Чекаємо, я заряджаю телефон від павера. Потім виявиться, що у мене, що я заряджаю павер від телефона. Нам ще чекати дві години. Тут ми вже сидимо. Я вже достав паспорт, тому що зараз ми, в принципі, май, маємо вже йти. Е, так, так що ми, ми взяли свої речі, подивились на е, циферблат, типу, коли наш літ, типу, чи нам вже йти, і виявилося, що так. Тут ми заходимо в автобус, який нас везе до літака. І ось наш, зараз чекайте, удобний кадр, наш, та йоп твою мать, переверни камеру на літак, господи, ладно. Тут ми вже заходимо в літак. Я сидів на восьмому місці, а мої рідні на двадцять восьмому і далі. Так що такого. Тут ми вже летимо, і я в самольоті сидів не біля вікна, я сидів найдальше від вікна на це місці. Тепер ви поняли, чого я, чо, тепер ви поняли, що мені це обратилось, що в автобусі мені це обратилось не дуже добре. Тут ми досі летимо вже, ми піднялись на хмари. Летимо собі, ми летіли дві години вроді, да? Да. І, і я зараз вам дещо розкажу. Почекайте чуть-чуть. Тут я заряджаю і бачите оцю їду? Я її получив безплатно. Але потім, але потім все ж батьки заплатили. Е, і один прикол, як це сталося, я просто, я просто погано знаю іспанський. Ну, коротше, тут ми вже е, бу, іде, ідемо на зниження. Типу ми знижаємося вже, приземляємося. Ми летіли над от таким, от таким от краєвидом. Мені дуже сподобалось, мені дуже сподобався політ, окрім якраз цієї фігні. І ми досі летимо, летимо, летимо. Летіли ми довго, ну як довго? Одну-дві години. Знаєте, після того, як я почекав в аеропорту вісім годин на літак, для мене, для мене дві години це вже пф, пиль. Ну, коротше, ми тут летимо, я просто вже не знаю, що казати. І ми йдемо на зниження. І вибачте за тряску телефона, просто мене в самольоті так сильно трясло при посадці, що у мене, як ви бачите, телефон не дуже рівно стояв і руки так само. Тут ми вже знижаємося. І зараз буде через десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Да-да. Мене так сильно трясло, що при, при торможенні, коли, коли самоліт уже затормозив, мене аж відкинуло в спинку впереді, я вдарився головою. <laughs> Там, коротше, чел, який сидів, сидів переді мною, такий на мене дивиться з очима. Такий, типу, ти чо, долбойоб? Ну да. А по мені що не видно? Тут ми вже вихо... вийшли з літака. І зараз на мені одяг, в якому, в якому я, рахуй, сидів майже два дня. Тут ми е, вже в другому аеропорту, вже в Іспанії, я вже прилетів, я вже прилетів, і ми йдемо е, чек- на машину, яка на машини, які нас мають забрати. Я, ї, я їхав в електри, електричній машині мого, мого рахуй, дяді, а інша, а інша сім'я їхала, ну, рахуй, моя родина інша, інші їхали в Теслі. Чесно вам сказати, в Теслі набагато гірше їхати, ніж в цій машині, де, там, де зараз я сиджу. Тому що це, це набагато гірше, я вам скажу. Теслі набагато гірше. Тесла чує кожну яму, Теслі потрібна рівна дорога. А ця собі спокійно, нормально їде, навіть не трясло. Ну, коротше, ось такий краєвид. Ми собі їдемо. До речі, дороги дуже сильно похожі на Лос-Анджелес, як по мені. Но це не Лос-Анджелес, це якраз Іспанія. Ось такий у нас краєвид з балкона, на якому я, до речі, зараз записую озвучку. Ну і в перший день я одів прикольний шмот. І ми, е, збира... і ми збирались поїхати в одне місце. Но спершу ми заїхали в магазин, там, де, там, де я класно навчився дрифтувати, е, дрифтувати цією фіг... одною з фігнів. Потім я знайшов ручку і відірвав від неї етикетку, тому що я ненавиджу етикетки. Не знаю, до чого вам тут. Ну, коротше, ми вже їдемо в це місце. Я буду тримати інтригу, щоб вас побісити. <laughs> Який я добрий. Ну зараз через п'ять, чотири, три, два. І... Та господи, де ти є? Чекайте. п'ять, чотири, три, два. І... О... Д, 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 д. Та господи, ну де тебе носить? Ну, коротше, бачите оцей стеклянний купол? А бачите ось це во? Та, це величезний океанаріум. На секундочку, найбільший океанаріум в Європі. І ми в ньому були. Зараз я, звісно, все знімав, зараз ви все побачите своїми очима. Тут ми вже чекаємо в черзі за білетами, та там людей просто було море.
Мені, мені здається, що, що ніде не було так багато людей, там, як тут. Тут ми вже стоїмо, дивимося, тут, до речі, були акули, риби такі, якась палка непонятна. <laughs> Я, я чесно, я не знаю, що це. Ми просто зайшли, подивились, я озвучую як можу. Ну, коротше, ми е, стоїмо, дивимося, акули плавають собі. Ну, це ще маленький розмір акул. Далі буде набагато ліпше. Во. Пливе таке маленьке. Тут ми були біля медузів маленьких ще. Там будуть і більші. Тут якраз чуть-чуть побільші медузи. Тут ми вже йдемо до наступного, можна так сказати, до наступних, можна так сказати, фігнів, там, де були ще, ще багато таких рибок. Ну, коротше, ми йдемо. І от тут якраз більші рибки. І тут якраз є більші медузи. Зараз вони попадуть на камеру, я просто вже таймінги забув. Бо це було на перший день, а, а зараз вже третій. Ну, та, во, я, я, звісно, перепутав, то були більші. Но, ну, коротше, я перепутав, вибачаю. Тут ми були біля рибок ось цих вон. Ось тут якась така була, я, я навіть не знаю, що це. Вона біля мене завжди кружляла щось. Можливо, можливо, це судьба. <laughs> Ну, коротше. Сидимо, дивимося на рибок. Ось тут якраз показано, які там рибки є. Але я іспанський не розумію, так що... Це золота рибка, яка виконує моє завдання. Е, <laughs> завдання, бажання. Хочу собі мільйон підписників. Спасибо. Угу. Можливо. Ну, це все залежить не від неї, а від вас. Так що підпишіться на мій канал і не забудьте поставити лайк, тому що я для вас стараюсь завжди. Навіть в Іспанії. Тут ми були біля скатів, ще рибки. Да, чуть їх погано видно. Ну, не знаю чого. Їх тут погано видно. І во! Їм, коротше, залили, залили ще води. Там, коротше, якісь дядьки сиділи, ми залізли в такий купол, їм залили сюди воду, і ось це так прикольно виглядає. Тут було дуже гарно, дуже прикольно, таке все, якби вони, ну, рівно біля мене сидять. Типа, рівно, я б вже біля них таке відчуття. Це було дуже прикольно, до речі. Мені дуже сильно сподобалось. Якраз іменно ця фігня мені сподобалась, але тут будуть і набагато ліпші. Тут ми вже піднімаємося до наступних тваринок. І тут були не тільки типу водні, там були і попугаї якісь. І пінгвіни тут були. Правда, я не розумію, що вони тут робили. Пінгвіни — це вроді ж риби. Ой, які риби, це ж птахи, господі. Тут ми йдемо попри... О, якраз якихось там фламінго чи що це? Я хз, хто це? Ну, попри когось ми то йшли, во, тут якісь попугаї навіть були.
Було, було типа, прикол, прикольно. Було, типа, прикольно, мені сподобалося. Далі буде набагато ліпше. Та закрийте свій їбальник, блядь. Автобус дебільний, вибачаюсь. Тут ми бачили черепашків і якихось там чайок. Не знаю, що це. Бачили якихось там черепашків прикольних. Тут ми вже йдемо знов до нових експонатів. Якраз, типа, він, я кажу, цей океанаріум найбільший у всій Європі. Так що відео вийшло на двадцять вісім хвилин, дуже довгим воно вийшло. І так, я тепер перейшов в іншу локацію, тому що ми, тому що не знаю, так ліпше записувати чи ні. Ну, коротше, тут ми знову були біля фламінго, вже їх тут поліпше видно, і біля якихось там дебілів. Показано було, що їх не можна чіпати. <laughs> Ну, ну ви ж розумієте, що я упертий. До речі, пальців у мене тепер теж немає. Ідемо знову, ідемо знову в сходах вже під, зем, під землю до нових рибок. Якраз, як ви бачите на своїх екранах, тут є скати і ось такі непонятні акули. Чи що це, я не знаю. Во, ось такой, отакой лещ. Блін, я так, я такий думаю, що я... Во! Ось ця во махіна. Ось ця во махіна. Ось! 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 Во, тут ще плили. Коротше, багато було таких риб. Мені дуже сподобалось. Особливо ось ці величезні акули. Во. Там ще навіть черепахи вроді були. Не, я не пам'ятаю. Да-да-да, там були вроді черепахи. Во, пливе. І в неї якогось то фіга зуби всі гнилі. Ну, прям так, так само, як і у мене. Напевно, просто зуби не чистить. <laughs> Або пластинки носить. Коротше. Тут їх, типу, багато таких акул прикольних. Всякої дребедели, всякої фігделі. Ну, коротше. Прикольно було, типу, в цьому океанаріумі, але далі буде набагато ліпше, я кажу. Далі буде набагато більше, це ще не кінець, звісно ж. Далі тут є ось такі от скати великі. Акули теж, яких ви вже бачили. Ну, типу, їх тут багато і дофіга. І це прикольно, типу. Мені це дуже сподобалось. Мені, типу, цей океанаріум сподобався. І тут не можна сидіти. Але мені це мішає, що... Коротше, тут ми, е, типу, собі ходимо, дивимося на, на акулу, до речі, пилу. Ми дивились навіть. Вона там була. І я, типу, думав, що у акули пили в неї, типу, зуби рівно, рівно тако, типу, в ряд. Але ні, у неї один туди, один туди, один сюди. Тут знову скат якийсь.
І знову, і знову якась херня. Ну, коротше, тут ми побачили ось такі во, ось такий пам'ятник, можна сказати, чи якусь таку фігню, не знаю, що це. Ну, тут ми бачили крокодилів, але із-за того, що вони не, не вилазили з води, видно тільки їхню одну мордочку. Мінус вайб. Но на наступний день я їх побачу набагато ліпше. Це я такий спойлер кажу. Ну, коротше, е, собі дивимося якраз. Я вже не знаю, що казати, вже все проговорив. Тут були ще якісь такі непонятні пташки. Чи це, ну, які плавають. Я взагалі хз, хто це. Я, я не знаю, типу, бо я майже, я майже про них інформацію не читав, я все знімав. Так, тут ми спускаємося до... Не, білук. Білук, це... Ви розумієте, хто це? Видите зараз поїзд білуга? Це офігенна риба. Во, як ви ба... Але це ще не вона, ми до неї будемо спускатись. Це ще поки що такі невеличкі, маленькі риби прикольні, які плавають собі. Я, я такі сиджу, сиджу, во, якраз. Во, бачите? Він тут плив і пропливав під мостом. Во. Ось це, ось ця махіна. І ні, це не дельфін, це білуга. І ні, білуга це не кіт. Це не кіт той. Во! Правда, у мене вспишка була включена. Во, зараз, зараз, зараз. Во, чекайте, чекайте, чекайте. Во! Проплив. Це було, це було дуже гарно і дуже прикольно. І зараз він буде ще раз плисти, правда, кадри не дуже, я, роз, я розумію, але потім будуть ліпші, во. Зараз, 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 во! Во, білуга! Во, привіт, брат! Він нам улибався, до речі. У мене цього фотка прикольна є. Якщо хочете, можу, можу, можу в Т Г К кинути. Бо він буде, там буде дуже прикольно. Во, во, во. Він, типу, пливав попри нас багато разів. Во, він нам улибався, махав, ми йому махали, я йому махав, всі йому махали. Во, привіт, брат. І він, типу, так близько зі склом плив, біля скла пив, плив. Тут ще були пінгвінчики ось такі во. І були тут Гавасакі, Гаго, Кріко і Естріпер. І подивіться зараз на ось цю просто. Вони плавають тут як сумасшедші якісь. Це капець якийсь. Я так на них дивився і думаю, капець, блін. Во, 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 поплив, поплив. І, ті, і тільки, і тільки просто. Він, вони там плавали якісь, не знаю, супермени. Во, він пішов показати, чи інші йдуть плавати, во. Вони тут плавають, пливають, кайфують собі, коротше.
І це дуже прикольно було. Во, ми вже йдемо на наступний, можна сказати, пам'ятник. Тут пінгвінчики стоять, до яких ми йшли. Тут ми замітили якусь пташку, амулет. І тут морські леви. Моя мрія здійснилась. Побачити морських левів. Це було дуже прикольно, мені дуже сподобалось. Во, тут вони, вони типу пливають, ось такі во сидять, типу, мені дуже сподобалось. Во. І, до речі, інтересний факт. Я був у Валенсії, так що всім, хто є в Валенсії, вам всім привіт. Шукайте мене, но бажано вам мене не знайти. Я не хочу. <laughs> Коротше, сидимо, і тут ми наткнулися на величезних черепах. І це не то, що просто великі черепахи, це величезні черепахи. Іменно величезні. Далі ми похавали морозива і пішли на концерт дельфінів. Просто подивіться на цей прикольно. Вони тут, типу, на цей прикол, вони тут тако пливають, виконують всякі трюки. І там, до речі, був один хлопчик, який, який чогось там був, і я не розумію чого. І у мене зараз мем крутиться в голові. Почему он, а не я? А? А? Ну, коротше. Е, зараз ви побачите, як вони роблять сальтухи навіть ці дельфіни. Пла- плавають на спинах, на животах, ведуть людей. Ну, коротше, ой, як ви бачите, вони, один пішов під воду. І зараз, чи не зараз, я вже забув. Я забув всі таймінги, які там були. Ну, надіюсь. О, тепер вон наді мною вертоліт прилетів, прикольно. Прикольно. Ну, коротше, я скажу, що вони мають вистрибувати із води, але я вже забув таймінги. Во. Коротше, тут вони мають робити сальто, але я вже забув всі таймінги, коли. О, всього якраз хлопчик. Я забув, коротше, всі таймінги, коли вони мають це робити. Ну, до цього пам'ятав. Коротше, тут вони ж поки що їх годують. Типа, дують, що вони воду торкнулись до цієї фігні, виставляють. Це, типа, їхня дресировка, е, но їх пока, їх, їх типу, показують, і це, типу, концерт. Ну, в принципі, було прикольно. Во, якраз бачите, вони пливуть ось тако на спині. І якщо я точно не пам'ятаю, чи я вже зазняв сальто, чи не зазняв. Ну, вроді я зазняв. Вот, тут ще є, був великий екран, щоб дивитись, але мені було ліпше так дивитися і знімати.
Во. Зараз, коротше, щось має бути, але я вже забув, що. Коротше, мені навіть самому зараз інтересно, я записую це відео, мені зараз самому навіть інтересно дивитися. Ну, коротше, ось. Вони, во, бачите, вони ось так во послухали. Во! Вони тепер во перевернулись і поплили. Це було прикольно. Во! Двойне сальто зробили! Мені це дуже було, було сподобалось тоді. Вообще кайфово було. Типу, мені дуже сподобалося, як вони ці сальто робили. Як ви замітили, вони це роби... вони це роблять дуже ефектно. Це був, це був, мені здається, був, це був найліпший момент в моєму житті, коли я побачив, як вони роблять сальто. І, звісно, коли я побачив білугу. Це теж мій улюблений момент тепер. Ну, коротше, ось вони якраз тут виконують цей треба акробат. А, ну, спершу треба святик навчитись е, е, тьфу, ти слова произносити. Господи. Три, три, е, ні, п'ять днів не був у школі, вже, вже все. <laughs> Слова позабував. Ну, коротше, тут, тут, тут їх досі тренують, щось. Коротше, я вас просто лишу з прикольною му- музикою на фоні дивитись на їхнє представлення.
Ну, коротше, ось таке було представлення дельфінів. Далі ми, коротше, були біля пам'ятків якихось, і далі ми поїхали купатись до іншої е, сім'ї, якраз там, де була і- інша сім'я. Ми, коротше, прийшли туди, щоб е, відпочити, попити коли, ну і посидіти біля басейну. І так закінчується мій перший день в Валенсії. Валенсія. Закінчиться він кайфово, сидимо, кайфуємо, я в Xbox пограв. До ре... Прикольно. Я в таку легенду був грав, господи. Коротше, посиділи, покайфували. Було дуже при... Перший день пройшов у мене дуже прикольно і гладко. Без ніяк... без нічого фігового, все було дуже гарно. Ну і так закін... закінчується мій перший день біля басейну з, з бутилочкою коли в руках. Було прикольно, якщо чесно, мені дуже сподобалось. І мені, типу, особливо сподобався океанаріум якраз. Та, мені дуже сподобався дельфінарій і це все. Е, далі ми, далі ми поїли стейк з картопелькою жареною. Дуже все сподобалося, все було прикольно, класно. Ну і лягаємо спати. Так мій закінчиться перший день.